Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок корекції розвитку. Ми продовжуємо тему вправи на дотикове обстеження предметів із заплющеними очима. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше, клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що в нашому дружнім класі діти просто молодці. На цьому уроці вчитимемось на дотик визначати предмет, його форму, величину, окремі частини, знаходити певний предмет серед інших та дотримуватись інструкції виконання. Продовжимо розвивати тактильне сприймання, зорово-моторну координацію та міжпівкульну взаємодію. Артикуляційну гімнастику ми вже сьогодні з вами виконували, тому пропоную зараз виконати гімнастику для очей. Подивіться, які рухи виконують очі. Дугу описуємо. Не ворушимо головою. А тепер по кругу. В один бік, потім в інший. Виконувати вправи ці дуже важливо, тому що сьогодні був напружений день, вже зараз сьомий урок. Тому щоб зберегти зір, виконуємо вправи для очей. Вгору, вниз. Так, а ми знайомимось з вами знову з вправами на дотикове обстеження предметів навпомацки, пограємо знову в гру «Чарівний мішечок».
Ми продовжуємо знайомитись із вправами на дотикове обстеження предметів навпомацки. І сьогодні будемо гратися із магнітиками, які в мене висять на холодильнику. Мабуть, у кожного з вас є такі магніти. Спочатку я вам про них розповім. Беремо перший магніт, погляньте, він нагадує штурвал. Обстежуємо його, бачите, як у штурвала, там, де тримають за штурвал. Такі є штучки в нього гостренькі. Так, кладемо його до нашого мішечка. Далі, що в мене є? В мене є звичайний магніт, як смайлик. На ньому тримається розклад у мене на холодильнику, розклад уроків. Є ще в мене отакий мішечок гарного настрою зі Львова. Він м'якесенький, пухкесенький, такого невеличкого розміру. Що ще? Ще в мене є отака черепашка, магніт. Вона дуже схожа буде навпомацки на штурвал. Теж з глини вона зроблена. І теж така шорстке покриття в неї. Так, тому треба запам'ятати, яка вона на дотик. Ідемо далі. І ще в мене є отака гумова конячка. Ну, гуму можна легко пізнати. Так, і ще є в мене от такий красивий метелик-магніт. Так, він плоский, теж його легко буде знайти. І ще є у мене фото моєї маленької онучки, коли вона була, вірніше, маленькою, Ніна. А ще в мене є отакий магніт, як тарілочка. Так, опуклий він, бачите? Так, і ще ось яка красуня в мене є. Отакий жучок, сонечко, дівчинка. Покажу вам її ближче. Отже, я склала все це у свій чарівний мішечок, а тепер буду пробувати діставати. Отже, що я хочу дістати спочатку? Ну, легше, та ще я й дуже скучила за своєю онучкою. Тому почну я із фотографії онучки. Так, шукаємо. Так, знайшла. Ось вона. Ідемо далі. А тепер я хочу дістати штурвал. Оце буде нелегко, бо він буде схожий на дотик із черепахою. Треба згадувати форму. Шукаю, шукаю, шукаю. Штурвал знайшла.
А тепер хочу знайти звичайний магнітик смайлик. Не підглядаємо. Він кругленький, опуклий такий. Так, знайшла. А тепер я хочу знайти мішечок гарного настрою. Він м'якесенький, один м'якенький шукаю. Знайшла. Так, що в мене ще там є? Ну-ка, пригадаю, пригадаю. У мене там, здається, конячка в мене там є. Гумова конячка. Шукаємо. Повинна бути така м'якенька. Ось, знайшла. Гумова собачка, бачите? Ой, собачка, конячка, вибачте. Йдемо далі. А ще в мене був метелик красивий такий, плоский метелик, магніт. Знайшла, ось він метелик. Так, а тепер красуню жучка сонечко, дівчинка в мене там була. Шукаю, шукаю, шукаю. Ні, це не вона. А де ж вона є? Шукаємо. Здається, ось, зараз перевіримо. Вона, ось вона. Так. Щось я вже й забула, що в мене там ще було? І ще в мене там, ще... О, черепаха в мене там була. Шукаємо черепаху. Так, є, ось вона. Так, і залишається у мене магніт як тарілочка. Пропоную вам сьогодні подивитися, які магнітики є на вашому холодильнику, та пограти з кимось удвох в цю гру, щоб мати можливість впізнавати речі та предмети на дотик. Успіхів вам!
А ми продовжуємо. Наступні нейровправи, які дуже корисні для розвитку міжпівкульної взаємодії, тобто для розвитку мозку, ось такі вправи. Для них нам знадобляться такі картинки, картки, вірніше. На одній картці треба написати числа від 1 до 6. Можна зробити спочатку до 5, щоб легше було, а потім продовжити до 10. Пропоную їх написати на картках великими, щоб легше було орієнтуватися.
Наступні ж картки, на них намалювати або наклеїти кружечки. На одній картці один кружечок, далі на другій два кружечки, на третій три і так далі до шести. А тепер пропоную вам подивитися, як виконувати цю нейровправу. Подивіться, дорослий показує кількість, дитина знаходить число, яке означає цю кількість. Подивіться ще раз. Дорослий наступає і показує три і хлопчик теж три. Побачили? Як швидко хлопчик орієнтується. Мабуть, він же не вперше грає. Отже, наступна гра, яку я сьогодні вам пропоную, це виконати от таку нейровправу. Продовжуємо. А далі рухливі вправи. Пам'ятаєте оцього зайця? Вам сподобалися вправи, які він показує, тому пропоную виконати зараз їх. Випади вліво, вправо. Кому складно, можна триматися однією рукою за стілець. Ходьба, високо піднімаючи коліна. З підскоками можна. Ну що ж, дітки, на цьому я з вами буду прощатися, але спочатку давайте оберемо. Як же ви почувалися сьогодні на уроці? Вам були під силу всі завдання? Чи було все складно? А може, легко та просто? А можливо, ви потребували допомоги?
На цьому я дійсно вже тепер прощаюся з вами. Це вже закінчується в нас сьогодні сьомий урок. Я вам бажаю відпочити добре, а також обов'язково тихої, спокійної ночі, щоб у нас в небі літали лише пташки.